Сьогоднішнє відео буде присвячено буркуну однорічному. Ви бачите, яке чудове поле. Воно невеличке, всього 2 гектари, але бджола працює дуже завзято на ньому, незважаючи на те, що зараз цвіте ще підсоняшник. Але буркун все рівно дуже приваблює цих наших <clears throat> улюблениць. І так, буркун однорічний. Раніше в радянські часи його вирощували доволі таки багато. Раніше ми сіяли сорт «Херсонський сувенір», зараз завели ще якийсь американський сорт, але вони майже нічим не відрізняються. По вегетації все те ж саме. Я вважаю, що це десь медонос другої половини літа, в залежності від сроків посіву. Якщо сіяти рано, оце поле дуже рано посіяно, ще в квітні, воно зацвіле на Сумщині десь 20 липня і буде квітувати майже до кінця серпня. Ну, в общем, до третьої декади серпня це точно, але буває навіть до вересня протягується. Якщо дощики якісь перепадуть, то буває навіть до початку вересня. <clears throat> Що я хочу розказати про цю рослину? Чому вона нас дуже приваблює і дуже ми її цінуємо? Цінуємо за те, що завжди на ній працює бджола. Завжди, особливо в жарку суху погоду. Якщо жарко і сухо, бджола на ній просто не злазить зранку до пізнього вечора. <clears throat> По-друге, це пізньолітній медонос. Соняхи зазвичай оцвітаються всередині липня, ну, тобто десь на першій декаді серпня у нас оцвітаються соняхи, всередині липня зацвітають, а далі вже пусто. І не забувайте, що на соняшнику бджола дуже швидко зношується. Одна із причин, чому вона зношується, це відсутність якісного пилку в цей час. Пилок з амброзії, полиню не дуже придатний, да, і також з кукурузи, не дуже придатний для вирощування якісного розплоду. Все ж таки бджолам потрібен пилок ентомофільних культур, а буркун є ентомофільною рослиною, тобто бджолозапильною. І по якості пилку він набагато краще. Я не пам'ятаю, де я ці дані взяв, але ці дані є, повірте мені. <clears throat> Я десь їх, ну, вони мені зустрічались в яких-то збірниках наукових.
Що ще? Технологія вирощування його набагато простіше, як це не дивно, ніж фацелії. Дуже легко його виростити. Ви бачите, яке чисте поле. Майже нема сорної рослинності, незважаючи на те, що літо було у нас доволі дощове, і всі поля у фермерів позаростали амброзією, позаростали лободою, щирицею і все інше. Тут нічого немає. Він сам, якщо йому дати можливість сформувати покрів суцільний, він сам бореться з бур'янами. Там, якщо роздвинути внизу, майже нічого не росте. Суцільна чорна земля. Ну, плотна маса, дуже облистнена, плотна маса. В радянські часи використовували як кормову культуру в основному. Підсівали до кукурузи, на сілос він скошувався, але бджоли щось встигали з нього взяти. <clears throat> Зараз, окрім пасічників, майже його ніхто не сіє. Але у мене є інформація, а мені її дав фермер з Харківщини. Ну, я не знаю, називати його прізвище чи ні, ну, він не давав дозволу. Він використовує це, із Херсонщини також брали насіння, використовують цю рослину, це інформація для фермерів, як сидератну культуру. Як він мені розповідав, коли брав насіння, він сіє буркун разом з добривами навесні по пшениці, рано-рано навесні, розкидав його, ну, такі пристосування, по-моєму, рум вони називаються, розкидають добре, а він розкидав насіння буркуну. Що він розповідав мені? При цьому буркун, волога земля, ще сніг, мабуть, лежить кое-де, волога земля, він попадає в вологий ґрунт. Схожість завжди у буркуна однорічного дуже хороша, на відміну від двохрічного. Двохрічному потрібна скарифікація. Цьому майже скарифікація не потрібна. Тому й норма висіву йде майже вдвічі менше, ніж двохрічного. Це до речі. Висівав їх по пшениці. І далі він починав вегетувати. Ну, він першу половину літа дуже повільно росте. Він особливо, якщо його трошки притіняють інші рослини, дуже повільно. Тобто до липня він відростає, мабуть, 15-20 см всього. А якщо його притіняє пшениця, може і того менше. Але у нього росте потужна коренева корінь, потужна коренева система, дуже розгалужена і дуже глибока. До 3 метрів вона уходить в глибину, беручи з глибини поживні речовини. <clears throat> Крім того, він же ж азотообразуюча рослина, він залишає дуже багато азоту в ґрунті. Потім він розповідав мені, що пшеницю він скошував, а під стернею залишався ковьор оцього буркуну однорічного.
Як пшениця була прибрана, буркун починав інтенсивно вегетувати. Якраз кінець липня він починав вегетувати, і десь кінець липня, початок серпня масово починало квітування. Залишав цю масу майже до осені, потім я точно не узнавав його, то лі він його заорював, приорював, то лі він залишав його як снігоутримуючу культуру. Ну, головне, що велика маса органіки залишалась на полі. Він каже, я майже не використовую мінеральних добрив завдяки цьому. От у нього така сівозміна, пшениця, соняшник, кукурудза. І він каже, я майже не використовую мінеральних добрив завдяки сидератам. От це до речі. А тепер повернемось до пасічників. Нас цікавить ця культура, я вже сказав, як пізньолітній медонос і як ну, источник російської, української, не підберу слово, для источник дуже цінного пилку. Зараз там на опушці ліса у нас стоїть пасіка. Я розбиваю свої точки, там точок один 50 бджолиних сімей. Хватає і цим, і хватає ще й сільським бджолам. Ну, я відчуваю, що бачу, що дуже добре бджоли себе поводять після взятку соняшника. Сім'ї так не просідають, якщо є посіви буркуну. По агротехніці все можна узнати по телефону, який буде вказаний в цьому відео. От. Ще відео буде знято нами по синяку однорічному, або австралійському його називають, або синяку подорожнику. У нього багато назв. Зараз це поле тільки-тільки, ми пізно його посіли, тільки-тільки вегетує. Воно в стадії ще вегетації і зацвіте десь тижня через два, мабуть. Ну, так. Оце ж, бачите, дуже приємний запах такий буркуновий з присмаком сіна свіжого і ванілі. Багато бджоли. Бджола працює на ньому, я ж кажу, якщо от соняшник перестане цвісти, тут все буде в бджолі, все буде в бджолі. Вони всі кинуться сюди зразу. Зараз трошки їх сонях відволікає, бо це ж маленьке поле, а соняхи ж поля великі. Якби це поле було гектар хоча б 50, я думаю, <laughs> сонях їм був би не потрібен. Ну, росте він дуже високий, але менше, ніж двохрічний. Тобто цей буркун виростає десь мені, ну, отак, мабуть, виросте, не більше. Да, його трохи положило. Він був зараз вище, але у нас пройшли ливневі дощі, і його дуже положило до землі. Зараз він сам піднявся, от сила така, що він піднімається самостійно.
Ну, все ж таки бачимо, трохи придавлений зверху. А так він десь в цей час мені отак по очі должен бути. Інколи бувають вище голови. А двохрічний буває і 2,5 метри. Його, кстати, в Америці, мені розповідала людина, використовують як кормову культуру і сіють багатенько його там для худоби. Якщо він в фазі бутонізації, це чудова рослина, і вона, ну, мені кажеться, що худоба дуже добре поїдала би. Він майже так візуально нічим не відрізняється від люцерки, але маса набагато більше. Ну так, дуже приємно чути цей гул бджолиний. Для пасічників це завжди приємно. Ну, все. Це все, що хотів розповісти вам. Крім того, хотів би нагадати, що у нас є насіння медоносів не тільки буркуна однорічного, але і синяку однорічного або австралійського, синяку двохрічного. Є багато якісного насіння фацелії. Ми в основному вирощуємо фацелію, а також інші медоноси, такі як змієголовник молдавський, конюшина гібридна. Все це є в наявності. Так що звертайтесь, кого це зацікавить. То на все добре, до зустрічі.